Спеціаліст, фахівець цієї справи, е, проводимо на цій, навча- на, на цій базі якісь збори, якісь е, стрільби з пневматичної рушниці, е, мілкокаліберної зброї і таке інше. Тобто те- це теж вихід з цього положення, яке склалося на сьогоднішній час.
Ну, я думаю, тепер уроки захисту вітчизни не повинні обходитися без таких поважних гостей, які можуть поділитися справжніми знаннями, що таке війна, як себе поводити, аби себе захистити, аби захистити своїх рідних, свою державу оборонити. Це без учасників АТО. Тобто запрошувати частіше, більше.
Безумовно, безумовно. Безумовно. От, наприклад, вчора в Кам'янець-Подольському, на жаль, е, е, відкрили е, пам'ятну дошку е, учасника АТО, який, на жаль, загинув, але випускник цієї школи відкрили от, е, пам'ятну дошку. Так, е, директори шкіл, е, е, викладачі предмету захисту вітчизни, обов'язково, якщо людина приходить з АТО на ротацію, обов'язково е, зустрічається з нею, розпрашує, е, проводять зустрічі з дітьми. Діти дуже зацікавлені в цьому питанні. І ну, це дійсно наші герої, яких сьогодення, які, м, на, на якому ми виховуємо, ну, наше покоління молоденьке.
Це виклик часу. Так.
А от наскільки наша молодь сьогоднішня фізично готова до оцих от викликів часу, які ми маємо? Адже останні роки, на жаль, ми чули багато таких трагічних прикладів, коли на фізкультурі помирали юнаки від фізичної, від фізичного навантаження, яке не було надмірним між тим. І висновки до призовних медкомісій останні роки, поки от був призов до того часу, як його відмінили, висновки медкомісії були теж невтішні щодо загального стану здоров'я юнаків в Україні. Як змінити це зараз?
Ми всі знаємо, що проект бюджету, державного бюджету на наступний рік передбачає велике асигнування на відродження і на наших Збройних сил України. Звичайно, потрібна техніка, потрібна високоточна техніка і зброя потужня, але насамперед це людина, це воїн, який має виконувати обов'язки. Сучасна армія вимагає людину фізично здорову, фізично підготовлену, морально, психологічно готову до виконання обов'язків. Тому і сам предмет фізкультура, він передбачає виховання гармонійно розвинутої людини. Пригадую свою розмову з командиром військової частини А нуль п'ять п'ятдесят три, яка дислокується на території міста Хмельницького. Він мене запитав, а чому так навчальні нормативи шкільні і наші військові так кардинально відрізняються?
Я намагався йому відповісти, він до кінця мене не зрозумів, тим більше зараз він ще більше мене розуміє. І я теж е, бачу, що багато передбачається роботи для того, щоб це е, трошки, ну, краще поєднати, логічно поєднати. Що я маю на увазі? Чому в нас такий дисбаланс виник? Ви про це говорили, що були трагічні випадки. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік, оцю чорну осінь, коли в різних регіонах України діти помирали на уроках, тоді мене запитували, чому, що ви там робите на тих уроках з фізкультури. І тоді було прийнято рішення Кабінету міністрів, тоді колегії проходили різноманітні, і плани заходів передбачали іменно створення нових навчальних програм, які б розвивали і берегли здоров'я дітей насамперед. І дійсно такі програми були створені, і ми до сих пір, до сьогоднішнього дня по них працюємо. Вони передбачені для дітей основної групи, підготовчої та спеціальної медичної групи. Скажімо, якщо повернутися зараз до тих програм, які були раніше, а зараз сьогодення вимагає, треба ж підготувати, ж, я говорив про сильного воїна, такого фізично сильного воїна. Ми знову будемо мати трагічні випадки. Який я бачу вихід з положення? Програми не потрібно міняти. Взагалі уроки фізкультури, вони не вирішать цієї проблеми підготовки, ну, фізично сильної людини, яка має захищати нашу державу від ворога. Питання в іншому. Тут е, потрібно створити державне тестування або державний комплекс іменно на рівні держави. Не просто в Хмельницькій області чи в регіонах України, а іменно це має бути на рівні держави, щоб е, до цього потрібно залучити і науковців, і фахівців-практиків, для того, щоб розробити оцю, е, цю програму чи комплекс цей, щоб побачити, який рівень має бути наших юнаків і дівчат під час, ну, які випускаються з навчальних закладів. Тоді ми будемо бачити реальну картину. Далі. Це запровадити це можна, але е, потім, е, щоб в нас, як зазвичай бувало раніше, я думаю, такого більше не буде, звітували на папері за те чи інше виконання того чи іншої державної якоїсь програми. Я думаю, що потрібно стимулювати наших юнаків і дівчат, щоб вони виконували цей комплекс, і це можна було б передбачити під час вступу в навчальний заклад і так далі, щоб діти мали стимул для підготовки себе до виконання там обов'язків.
Насправді, дійсно, правильне стимулювання при навчанні вирішує багато проблем і дає гарний результат.
Так. Так, так, так.
Ну, от а які заходи організовуються такі цікаві, аби дійсно простимулювати інтерес молоді до вдосконалення своєї фізичної підготовки, військової майстерності певної?
Так. В нашій області проходять дуже багато різноманітних військово-спортивних заходів.
Наприклад, кожного року проходить спартакіада допризовної молоді. Вона проходить на базі спортивно-стрілецького клубу міста Хмельницького. Там директор Ковальчук Володимир Іванович, який радо нас завжди зустрічає і організовує спільно з військовою частиною, про яку я говорив, А нуль п'ять п'ятдесят три, вони нам допомагають проведенні цієї спартакіади. Передбачається там стрільба з малокаліберної гвинтівки, розбирання, збирання автомата Калашникова та спорядження магазина, приймаючи участь як юнаки, так і дівчата. В області проводиться такий захід військово-спортивний, як «Юні козаки Поділля», теж традиційний такий захід. В попередні роки проводився такий військово-спортивний захід, як «Зірниця». Зараз розробляється теж положення про нову гру, але все-таки суть буде так, така ж сама, але все-таки якісь будуть доповнення. Ще дуже цікава гра – це «Сокіл Джура». Вона проводиться вже не традиційно, проводить цю гру, організовує цю гру, це Центр туризму та краєзнавства учнівської молоді, де директором Шинкарук Сергій Миколайович. Теж дітям дуже цікаво і вони з задоволенням приймають участь в цих заходах. Ну і багато-багато інших заходів.
Ну, до речі, як ми і бачили з міжнародного такого огляду досвіду підготовки юнаків до е, військової служби, саме ігрова форма виправдала себе, і саме її треба розвивати.
Так.
Ну і на сам кінець нашої передачі хотілося би дізнатися більше про успіхи. В яких навчальних закладах нашої області, на вашу думку, викладення предмету «Захист вітчизни» організовано найкраще і де можна повчитися гарному, цікавому, корисному?
Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім вчителям предмета захисту вітчизни, всім вчителям фізичної, фізичної культури, які працюють над тим, щоб наші вихованці були фізично розвинуті, гармонійно розвинуті і мали можливість захищати нашу країну. Сьогодні в багатьох регіонах нашої області викладання предмету захист вітчизни відбувається на досить гарному рівні. І я хочу відмітити, от, наприклад, так мені е, пригадав Дунаєвецька загальноосвітня, загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер три, де директором є Ковальчук е, Леонід Максимович. Що цікаво, що в цій школі е, сам директор і є викладач предмета захист вітчизни. І ще цікавіше, що він проводить заняття всіма юнаками міста Дунаєвець. Е, і я попрошу, є відео, я хочу, будь ласка, будь ласка, да, да, і я прокоментую, так, так, так.
Давайте продемонструємо і одночасно прокоментуємо, і ви розкажете більше. Прошу.
Отже, в яких формах це відбувається?
Так, це, е, будь ласка, ця сама школа, Дунаєвецька школа перша-третя ступенів. Е, керує взводом директор школи.
Все настільки вишукано і гарно, відчувається натхнення <laughs> керівника, от, от його інтерес.
Так, так, відчувається. Так, е, ми буваємо в цій школі, ми відчувається іменно відношення учнів до директора. Це там зовсім інша аура, чим в звичайній школі. Так, так, так.
Будь-яка справа, яка робиться з інтересом, з любов'ю і професійною підготовкою, дає гарні результати.
Так. Там що цікаво, коли директор школи і учень для директора приходить, зразу в нього постава якось вирівнюється. Так.
Принцип, принцип цієї школи – роби так, як я. Директор робить, учні повторюють, роблять.
Так.
Це дійсно приклад патріота України.
Так, це секція, секція дзюдо, так, це в цій школі, на базі цієї школи теж.
Заняття спортивні. Тобто те, про що ви говорили, має бути різнобічна фізична підготовка.
Так. Звичайно.
Ну, а такі види фізичної підготовки передбачають і духовне, я би сказала, загартування і вдосконалення дитини, юнака, що дуже важливо в такому віці.
Так, так.
Розуміння, що є добро, що є зло і яким треба бути у цьому світі.
Ще хочу відмітити е, навчальні заклади. Це Старостинська школа перша-третя ступенів номер три, де директор е, Михайлюк Василь Іванович. Е, Росошанська освітня школа перша-третя ступенів Хмельницького району, де директор Наконечна Валентина Сергіївна. Е, звичайно, це навчальні заклади міста Славути, міста Шепетівки. Е, і, а флагманом, звичайно, в нашій області це є Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, де директором Рощук Олександр Михайлович.
Я хотів би, да, я хотів би ще е, згадав собі одну тему.
Прошу.
На там, тому тижні ми були в місті Городок, і як приклад, там навіть діти в школі городоцькій е, зробили ліцейний клас. Діти, ну, зовсім малеча, ходять в формі, дуже гарно вітаються і тим самим е, показують, що вони теж в майбутньому будуть захисниками вітчизни.
Ну і, до речі, от на цьому прикладі, за яким ми зараз спостерігаємо, очевидно, що багато уваги і грошей витрачено на те, аби забезпечити форму, яка відповідає змісту занять, і імітацію зброї, спорядження. Це дуже важливо, аби одразу було розуміння, з чим тут
Так.
Ви знаєте, в на-, в наших дітей на сьогоднішній день, якщо дитина переходить в десятий клас, вони вже або у випускників купляють цю форму, або батьки вже знають, що в десятому-одинадцятому класі будуть такі предмети, як захист вітчизни, і вони самі намагаються.
мається справа.
Тобто ні дирекція школи, ні е, наш інститут, ні департамент не вимагають від дітей купувати цю форму. Тобто це В них так заведено, що вони дійсно патріоти, і, а форма однострой, однострой дисциплінує цих людей і виховує дійсно, ну, патріотів України.
А насамперед це залежить від вчителя предмету. Захист вітчизни.
Якого діти повинні повірити, довіритися і піти за ним.
Так, так.
Він має світити, освітити цей шлях для них.
Так, так, так. Так, це насамперед.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Бачимо, що роботи на цьому шляху багато, тож пора братися за нього серйозно. Я дякую всім. Це була «Громада». На все добре.